У цьому світі сім'ю Баскервілів називають берсерками. Діти берсерків проходять всебічну підготовку з раннього віку. Для зміцнення тіла і витривалості діти видираються на гору. Під час підйому дітям заборонено відпочивати. Але коли приходить час сну, заради безпеки. Діти сплять разом з тілом монстра. Після цього починається їхнє смертельне оцінювання. Саме тому сім'ю Баскервілів стали називати берсерками. Практичне оцінювання. Цей день. На околицях гори Роук-Етле Нойл, де повно небезпечних монстрів, молоді гончі збираються для проведення практичного оцінювання. Молоді майстри, зараз ви дізнаєтеся основні завдання практичного оцінювання. Сім'я Баскервіль, інструктор Тіньовий пес Павло Баскервіль. Вам потрібно вижити протягом місяця та полювати на монстрів. Збережіть ці дві речі у пам'яті. Вам будуть нараховуватися очки за певні дії, 10 очок за порятунок іншого життя, якщо виживете, не ставши інвалідами – 30 очок. За перемогу над іншим учасником 50 очок. За вдале полювання на монстра 70 очок. Якщо ж виконаєте всі вище перераховані завдання, отримаєте 90 очок.
Кожному я видав золоті запонки. За вдалу крадіжку будуть нараховуватися бонусні очки. Звісно, якщо помрете, не отримаєте ніяких очок. Жоден з перелічених способів не дасть вам 100 очок. Сподіваюся, що всі ви пам'ятаєте настанови сера Х'юго. Раджу не виходити за означену зону. Гора Лероуд Етленорін має багато небезпечних та мало досліджених територій, тому рекомендую вам залишатися в межах зони, де знаходяться підкорені монстри. За кожним буде призначено лицаря, який буде за вами спостерігати. Гей, хіба це той, що пробув у річці Стікс 7 хвилин? Так, саме він. Кажуть, що він вбив двох змій в колисці. Ще я чув, що він отримав максимальний бал за письмовий тест. Цікаво, як він проявить себе на практичному екзамені. Гора Лероги Етленорін? Давно я тут не був. Екзамен починається по дзвінку. Бажаю успіху, дзинь-зелінь. Мені потрібно зайняти гарну позицію. Недалеко бачив гарну поляну. Ніхто не сказав, що потрібно самостійно виживати. Ми можемо просто викрасти його очки. Зачистимо ту територію першою. Не командуй мною. Я й сам чудово впораюся. Цікаво, чи вже почалося? Цей іспит не заохочує вбивство. Але цього й не заборонено, просто не спонукає. Оскільки передбачені підрахування очок за вбивство, дітям доводиться бути винахідливими.
Сподіваюсь, лицарі зведуть смертність до мінімуму. Він виходить за безпечну територію. Куди ж направляється майстер Вікер? Він геній, який демонструє свої навички змалку. Буде цікаво спостерігати за ним. Це десь тут. Ця земля повинна бути досить м'якою. Зараз, коли я знайшов це місце, я зможу насолодитися відпусткою. Відпусткою? Все, що він робить, це їсть, спить та копає яму вже кілька днів. Крім того, він ще збирає дрова для вогнища та полює, але тільки для їжі. Він збирається пробути тут весь екзамен. Невже чутки про його геніальність були брехливими? Якщо так, мені не потрібно за ним слідкувати. Невже він пішов? Нахлинають невеликі спогади. Лідер. Какао-боби найкраще підходять, щоб позбутися запаху м'яса, особливо криваві боби. Перешкода зникла. Підготовка закінчена. Можна розпочати полювання.
Кілька днів пізніше. Недосліджена територія. Зараз ці землі ніхто не досліджував. Але я був тут, коли був розвідником. Аромат, що печеність, спалені корені. Я вже впевнений, що він десь близько. Знайшов. В цих краях є лише один монстр, схожий на нього. Грррр. Мені набридло їх бачити під час служби в розвідці, але зараз бачити його цілком приємно. Пекельна гонча. Грррр. Пекельна гонча. Рейтинг B+. Розмір 3 метри. Місце проживання гора Роук Етле Нойер. Другий хребет. Пес прямо з пекла. Відома як істота, що приносить лихо тим, хто зустрічає її. З його тіла йде полум'я яскраво жовтого кольору, що здається, ніби воно приходить саме з пекла. Це полум'я ніяк не можна загасити, поки не знищить жертву до кінця.